Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: «Брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці», а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, останньо ми з вами говорили про те, що Боже Слово лікує, воно є як цілюща мазь, і ця мазь гоїть, зцілює рани, це з одного боку, з іншого боку, як кожен лік, вона має певні неприємні властивості, тобто або запах буде неприємний, або, не знаю, вигляд буде неприємний, або як якісь ліки п'ємо, то нам неприємний їхній смак, або нам неприємно платити за них гроші, або нам неприємно пам'ятати про регулярність вживання ліків. Словом, нам хотілося би мати приємні сторони, це загоєння ран, вилікування від тої чи іншої хвороби, але нам не хотілося би переживати всі ті неприємні аспекти, які я перерахував. Тобто нам би хотілося, щоб от ці ліки були такі селекціоновані, трошки подібно, як от нещодавно був в лікарні і бачив, що там це якраз був такий кабінет терапевта, молода лікарка, видно, працює з розрахунку на малих діток. І в її кабінеті багато на стінах різних малюночків таких для дітей, якісь шпалери такі теж з дитячим якимось малюнком, щоб дітки собі їх розглядали і не так концентрувалися на Як там кажуть, тьоті в білому халаті, правильніше буде казати пані у білому халаті, щоб більше дивилися на якісь там малюночки, на іграшки, на якісь там, навіть якщо якась вага, чи там змірювання зросту, то теж якісь там ще додаткові якісь іграшки, малюнки. Або як дитячі зубні пасти. Е, взагалі зубна паста, вона щипається, неприємна, якийсь там цей подих свіжості, це вже дорослі розуміють, що це щось таке добре, а дітям воно щипає і неприємне. Тому дитяча зубна паста, вона з якимось таким фруктовим смаком, щоб діткам було приємно. Так от, ми з вами, дорогі братчики і сестрички, дуже сильно би хотіли, щоб от ця цілюща мазь, яка згоює наші рани, але ми би хотіли, щоб вона була як дитяча паста, щоб і гоїла, і пахнула приємно. А це не так. Пахне вона інколи дуже сильно неприємно. Ну, хоча б сьогоднішній фрагмент. Він також згоює наші рани, причому дуже багато. Він е, про те, щоб нам стало легше. І тут Ісус конкретно показує, що потрібно зробити, щоб стало легше нам. Мені, тобі, кожному слухачеві цього слова. Але для цього ми повинні трішки почути смороду. І цей сморід пов'язаний не з тим, що це Боже Слово, як мазь смердить, а тут, я б сказав так вже, щоб продовжувати цю аналогію, тут смердять наші з вами рани. І тому ми можемо з вами погодитися, змиритися з думкою, що нехай краще ті рани будуть, але просто, щоб я цього не бачив, воно страшно. Нам не хочеться бачити якихось медичних маніпуляцій. Коли ви здавали кров, ви ж здаєте регулярно кров, правда? На потреби війська. Це потрібно робити регулярно, будь ласка, не забувайтеся. Можна здавати, що там, здається, що три місяці можна здавати. Ось. Ну і ця процедура є такою досить неприємною, тому що там перетискають, потім вколюють, потім ця така чорна густа кров, ну, венозна, чи як вона там правильно, артеріальна. Я не медик, простіть, можу помилитися. Ось її там витягують, і воно виглядає так дуже сильно не естетично, але це потрібно робити. Так от, будь-яка медична процедура, вона неприємна. А що вже казати про ті випадки, коли десь там людське тіло гниє, з цим пов'язаний страшний вигляд, страшний запах, ну і багато всього іншого. Так що ми з вами всі про це знаємо. І Ісус сьогодні, намагаючись зцілити наші рани, я продовжую цю аналогію, Він піднімає, він піднімає ось ці наші бандажі. І там видно все те, що в нас там назбиралося, а назбиралося багато. І сьогодні це слово, воно так, ух, ріже конкретно. Він каже, що не може сліпий вести сліпого, тобто той, хто веде, повинен сам бути зціленим. Далі, чому ти бачиш скалку, яка в оці твого брата, а не колоди, яка в твоєму оці?
І тут, звісно, передаємо палкий привіт усім противникам Божого Слова, які намагаються якось висміювати все, що казав Ісус, чи взагалі в Святому Писанні записано, і казати: о, подивіться, які неточності, які суперечності в Біблії написані. Це ж не може такого бути, тому що, ну, скалка в око залізе, само собою, а колода більша за голову чи більша за око, вона в око не залізе, ну, або розчавила би таким чином. А тут написано, що чому ж ви не виймаєте? От бачите, яке це Боже Слово суперечливе. Ні. Суперечлива людина, яка має бажання позбиткуватися, понасміхатися, а не розібратися в суті. Мова, людська мова, має багато образів, порівнянь, алегорій. І притчі Ісуса також мали багато цих порівнянь і алегорій. Вони мають багато таких перебільшень для того, щоб спеціально показати щось. Зверніть увагу на це. Це спеціальне перебільшення, що ось є скалка, є колода. Це порівняння, яке в природі не мало би ніякого місця, намагається нам показати, що мова ж не про справжню скалку і не про справжню колоду. Мова про те, чому ми так залюбки розбираємося справами інших людей, а своїми справами не хочемо займатися. Чому ж це так? І тут, дорогі братчики і сестрички, спробуємо з вами сьогодні подивитися на це Боже Слово в світлі того, в чому ми з вами живемо як сучасні люди. От років, там, не знаю, нехай навіть буде сорок років тому, чи там хай буде сто років тому, люди жили трішки в інших обставинах. А ми з вами живемо в інших обставинах. Є плюси, є мінуси. Сьогодні не про це, сьогодні про те, що ці обставини інші. І в мене до вас, дорогі братчики і сестрички, буде питання. Ми вже з вами цими можливостями Ютуба не раз користалися, коли от я говорю проповідь і кажу, а зараз ви, будь ласка, напишіть. Поставте на паузу. Так от, я вас прошу, поставте на паузу і напишіть коментар. Чому, на вашу думку, сучасна людина так залюбки присвячує багато часу на читання новин, на різні там телеграм-канали, вайбер-канали, якісь там групи, на прослуховування новин десь там в Ютубі, на прослуховування новин в телебаченні, в радіо. Чому хочеться прогортувати стрічку десь там кілометри тієї стрічки? Чому хочеться постійно довідуватися, як там живуть інші люди, що там десь робиться. І так неохоче людина, або якщо це в часовому співвідношенні, в відсотках порахувати, скільки часу людина займається своїми справами. Своїми в сенсі, от я роблю іспит совісті ввечері, скажімо, чи я е, йду до сповіді і сповідаюся, чи я веду якусь бесіду, скажімо, священиком і питаюся, як мені вирішити мою проблему, як мені виправити мою помилкову поведінку. Не як мені виправити мого ближнього, а як мені виправити мене.
І тепер, будь ласка, поставте на паузу і напишіть. Написали. Всім, хто написав, дякую. Ми з вами продовжуємо. Я залюбки почитаю, люблю читати те, що ви пишете. Не люблю, коли десь там люди в коментарях когось там ображають чи знецінюють. А коли люди пишуть свою думку, то люблю. Так от, цікаво буде почитати, що я почитаю, а зараз я вже скажу свій варіант. Тому що займатися кимось або чимось завжди в сто разів приємніше і цікавіше, ніж займатися собою. І на це є як мінімум кілька причин. Перша причина. Ви, напевно, чули таке поняття, як прокрастинація. От я, здається, з вами колись вже жартував на цю тему, але в цьому жарті тільки трошки жарту, все решта правда. Що я купив книжку про прокрастинацію, але я її прочитаю пізніше. <laughs> Ну і так, це справда, що всі складні якісь речі ми відкладаємо на потім. Особливо, коли потрібно зробити якусь складну річ, складну річ, то нам тоді хочеться робити все, що завгодно. У нас тоді з'являється багато різних побіжних питань. Нам хочеться чи з кимось поговорити, чи по телефону, чи комусь відписати на якогось листа, на якого потрібно було би вже давно відписати, але завжди руки не доходили. І тільки тепер, в цей момент, коли є якась нагальна потреба, ми хочемо займатися всім чим завгодно, тільки не тою якоюсь одною проблемою, яку потрібно вирішувати саме в цей момент. Тому що насправді ми цим займатися не хочемо. Ми хочемо займатися всім, чим завгодно, тільки не цим. І, як правило, це перша причина, переходимо до другої, і, як правило, це щось, чим би я не хотів займатися, це є я сам. Я залюбки би поговорив про моїх там сусідів, друзів, родичів, знайомих, про ситуацію на фронті. Це не означає, що нею не потрібно цікавитися. Ні, я зараз зовсім про інше. Але приходить цей момент, коли потрібно зайнятися собою, своїми проблемами, то я би хотів говорити про все на світі, про те, яка там влада теперішня. Це не означає, що я її підтримую. Але розумієте, про що йдеться? Чому так залюбки люди говорять про якусь владу? Чи чому люди залюбки говорять про якихось там, не знаю, музикантів, акторів, артистів? Чому люди цікавляться кимось іншим?
Зрозуміло, того, що ми живемо в сучасному світі, серед сучасних обставин, того, що ми люди, того, що ми живі люди, того, що неможливо жити в соціумі і не цікавитися соціумом. Я це все знаю. Але сьогодні, дорогі братчики і сестрички, Боже Слово нам підносить ось цей бандаж і показує нам нашу рану. Наша рана полягає в тому, що ми не хочемо, щоб вона загоїлася. Вона не гоїться. Наші душевні рани, наші душевні біди, наші комплекси, наші страхи, наші гріхи, оце вся нечисть, вона не вирішується, вона тільки помножується. Тільки через те, що ми ладні займатися чим завгодно, тільки не собою. Ближнім, без питань, його скалкою, його проблемою, надаванням йому порад, як йому краще жити, що йому краще робити. Тільки тим, щоб не зайнятися собою. От собою я займатися не хочу, тому що займатися тобою – це ти, а от займатися собою – це я мав би виправитися. А я не хочу виправлятися. Я хочу давати поради, я хочу розказувати всім іншим, які всі інші не праві, а я, звісно ж, тоді правий. І є ще третя причина, ну, така дуже сумна, це кожен раз, коли ми говоримо про людські помилки, гріхи, хиби наших ближніх, кожного разу, коли ми про це згадуємо, нам здається, що ми кращі за них. Вони гірші, а я, відповідно, кращий. І чим гірші будуть наші ближні, тим більше мені буде здаватися, що я кращий. Е, на їхньому фоні, звісно. Не того, що я кращий об'єктивно, не того, що я краще чи більше роблю якогось добра, не того, що у мене є знак плюс, а того, що на їхньому фоні з мінусом е, мій теж не дуже величкий плюс, чи, можливо, трошки менший мінус виглядає вже як плюс. І це насправді дуже прикро, і це насправді дуже сумно. І саме це є причина, чому ми так залюбки говоримо про помилки інших людей. Це не означає, що потрібно закривати очі, не означає, що нам повинні закривати рота, коли ми говоримо взагалі про гріх в суспільстві, що ми повинні бути поблажливими до гріха. Ні, сьогодні мова не про це. Мова про те, чому ми так залюбки займаємося іншими, а не собою. Я розумію, що дуже часто саме це є такою причиною затикання рота, тобто ми будемо говорити про все на світі, але коли хтось згадає про якусь там, не знаю, улюблену персону чи улюблену тематику, то тоді люди вже затикають рота і кажуть, кожен нехай дивиться на себе. Тобто до попередньої теми можна було критикувати, до, про інших людей можна говорити щось погане. Але коли хтось говорить про цю людину чи про цю тему, то тоді вже одразу нехай кожен там дивиться на себе. Ох, тут цього лицемірства теж дуже багато часто буває, на жаль. Сьогоднішнє перше читання, перше послання святого апостола Павла до Коринтян є багатим надзвичайно, про те, що є величезна потреба звіщати Євангеліє, проповідувати Євангеліє, добру новину. Це окрема велика тема про те, що ми, як християни, ніколи не повинні бути позбавлені бажання, динамізму ділитися ось цим добрим. Я сам пройшов щось добре, я ділюся з іншим. Чому? Ну, бо я це пройшов, я це знаю. Саме на це акцентує Ісус увагу, каже, що коли ти виймеш свого ока колоду, тоді будеш знати, як ближньому вийняти скалку. Але спершу вийми з свого ока колоду. Розумієте? Тобто маєш сам, поділишся з іншим, а не маєш сам, то і не поділишся. Ну і далі говориться про нагороду. Ця нагорода є, звісно, раєм, вічним життям з Богом, щастям з Ним. І тут е, порівнюється до змагань. Ми з вами нещодавно переживали Олімпійські ігри. Я не знаю, можливо, хтось з вас і дивився. Я, щоб дивитися, дивитися, не дивився, я тільки дивився певні фрагменти, коли там наші спортсмени перемагали, ну, то якісь там невеличкі ролики тільки ті бачив. Ну, звісно, за них тішуся і за параолімпійців тішуся. Я радий, що вони молодці, і дяка Богу за наших спортсменів. І про їхню щедрість на Збройні сили також ми багато чого знаємо. Але зараз мова не про це. Дивіться, наші очі скеровані на спорт, чи там на музику, там бідолашній Клавдії Петрівні перепало багато за її там концерт, за її знімання маски. Подивіться, ми звертаємо увагу знову на когось, а коли ж на себе? А тут апостол Павло каже про те, що ми дивимося на спортсменів, вони отримують нагороду, і це дочасна нагорода, вона тільки на якийсь момент. А я ж вам розповідаю про ту нагороду вічну. І тут апостол Павло каже про те, що ну ви дивитеся на когось, як він перемагає. Ну добре, а ти, ти хочеш перемогти? Ти маєш стільки само заповзяття, бажання, ти ставиш все на кін заради того, щоб отримати цю перемогу? Чи радше ні? Чи ці спортсмени є лише цим прикладом, що от вони ладні зробити все заради того, щоб перемогти? Ну, хотілося би, згідно слів святого апостола Павла, щоб ми на нашу перемогу ставили все, щоб ми настільки були зацікавлені, як перемогти своє вічне життя, як це роблять вони, спортсмени. Дорогі брати і сестри, Боже Слово нам сьогодні каже, що зробити, щоб бути зрячим, щоб не бути сліпим і щоб інших не завести в яму. Хай нам це Боже Слово благословить, а ми будьмо щирі і чесні. З рукою на серці зізнаваємося в наших проблемах, займаємося нашими особистими проблемами. Тоді зможемо і іншим допомогти. Інакше ніяк.